Всім привіт, мої дорогенькі. Я тільки... Та прокинулась раніше трохи, а це встала тільки. Кавуся номер один, але вже там на дні я трішки зварила зранку. Цю ніч хоч спала добренно. Прокидалася, то коло мене ж і окуляри, і телефон. Заглянула. Бігом окуляри надіваю, телефон, глянула, можна далі спати, і далі сплю. Та й таке, сьогодні п'ятниця, мені на дванадцять годин на масаж йду. Трошки пошаманю свою спину, бо а я би ще вже горбата роблюся. <clears throat> Треба її трохи розім'ять. От. Да й, ну, коротше говоря, треба, да й все. Оце такі у мене на сьогодні плани. Більше таких планів і нема ніяких. Всім хочу побажати хорошого дня, смачної кавусі. В Києві сьогодні день жалоби сім'ям і рідним загиблих. Приношу свої співчуття. Це, це, це страшний суд, да й все. Що тут? Тут без слів. Без слів. Люди залишились без нічого, да й все. І так щодня, як не там, так там, як не там, так там. Страждає вся наша бідна Україна. Кашку гречашку роблю зажарку з цибульки, дві цибулини, таких дебелих скришила. От, схотілось нам такої каші з зажаркою. Приготую, поки є час, бо тоді поїдемо, так може пошастаємо трохи, побачимо. Сьогодні голова якась ватяна. Сусідів собака виє, хай Бог милує. Я сьогодні запухла, як чорт, чи переспала, чи Бог її душу знає. Аж страшно дивитися. Може, <laughs> голова водою набралася, так ото і чамренна. Треба, мабуть, якусь піти ще додаткову таблетку випити. Ну, ну капець, хай Бог милує. І питається, чого? Так буває.
Буду натягувати шкуру. Шкіру? О, шкіру. Ой, Господи, мати Боже. Ну, а що робить? Холодненького покладу. О, це мене, це в мене давні вже ці є патчі, але вони в холодильничку, їм абсолютно нічого не станеться. Ну, може трохи. Так як воно налилось водою, так попробуй його то і підтягти. Треба зразу воду зігнати. Ну, коротше. Да, таке життя. Нерви, стреси. То не спала, то, то, то спала більше, чим треба. Оп. І порядок. Релакс. п'ятнадцять хвилин. О. Та ж не п'ятниця. У нас з дідулею прибирання. Не генеральне, а так трошки по верхах я йду впереді. Пил протираю, а він ззаді. Пропилисосить, де порядок буде.
Ой, я сьогодні з кумою розмовляла за бограч. Вона каже, та ми той бограч все життя готували, тільки не знали, що він називається бограч. А що там, що там такого, ну, сверхъестественного? Нічого. Тушкована картопля з томатами і з м'ясом. І багато м'яса. Так що нічого не було такого, що... А от банош я не, не їла. Давно вже, до речі, не сушу зачіску феном. Отак просто само по собі сохне. Чогось я вирішила, що я і так гарна. Ой, Шорті, не треба гавкати. Ой, взагалі-то раніше казали, хто гавкав, того більша ставка. <laughs> А чого ти на неї гавкаєш? Що вона тобі робить? Що? Не пуска на диван, плигай. Їсти ти поїла. Ще їсти давай, давай дам. Ой, ні минути покоя, ні секунди покоя, не могу без тебя, да? Сьогодні буде, то у нас, звісно, оце, як воно називається. Скажіть мені, я скажу. З сиром ота, камамбером. Ну, це буду робити не я, буде робити донька моя. На. Ася, будеш їсти? Іди. Ой.
Тому не показую. Завтра встану, приготую, приберусь, постираюсь, <laughs> посушу. Ну, свою роботу зроблю, за яку мені платять кошти. М, І що? І трошки зроблю бануша. Дивіться, що мені з Тему прийшло за ця, як вона, скажіть мені. Підстановка для ножів. Це ж якесь жахіття. Ну, мені взагалі така неякість. Більше в житті не замовляю нічого на Тему. Нічого. Оце прийшло, що гарне, підстановка для телефона. Е, Тоді непоганий чохол для телефону і тапочка. Е, Замовляла постільну білизну з літньою ковдрою, прийшла одна ковдра. І така синтетика, що мама дорогая. В общем, все решта, то така підстановка, чайник отой для, з фільтром, то щось таке, не те, що треба. Коротше, не нравиться. Мені зав'яжу я хвостик, дівчатки. Не що мені волостечко моє. Ой, аж легше стало. Ой, так що завтра готуємо банош. Банош. Багато моїх підписників з Інстаграм. Не знаю, чи вони на мене підписані і там, і там. Е, Будуть дивитися, сказали. Будемо готуватися разом. Банош, кукурузна каша. Нічого святого. Ой, дякую. Ой, дякую. Що сьогодні, я сьогодні так упала, йшла в магазин, репнула. І такий в мене стан сьогодні якийсь неважньоцький. Доброго вечірочка. Одіваю окуляри, бо не бачу ніфіга. Доброго вечора, вечора, доброго. Доброго вечора, вечора. Ой. Це Боніна постіль, міняю кожного дня. Добрий вечір, Валентина, добрий вечір. Кожного деньочка змінюю постіль, даю їй ліки. За людиною не всі так доглядають, як ми за Бонітою. Вона ще так чогось круте ноги, це взагалі. Ти зрозуміла. Ох. Сьогодні мої подружки мами Жани перлове весілля. Я її привітала. Ну, це для тих, хто на мене не підписаний в Інстаграм.
Багато ж людей підписані і тут, і там, то знають. А багато людей ні. У нас зараз пів сьомого, пів, пів дев'ятого в Україні, ще вроді й не спите. Ну, вже, мабуть, темніє, так? В такий час уже темніє. Гарні, мені аж пищать хотілося, такі гарні, як ваші собачки. Ну, нормально, он вечеряють. Бонечка вже покормила, я їй дала ліки і покормила. Слава Богу, зараз їсть Вінтер, Ася щось поки не проявляє апетит, шорті поїла, вже й покупали. Шорті вже й покупали. Я на, том, на початку тижня купала е, Асю і Вінтера, а сьогодні привітик, Сумщина рідненька, привітик, дорогенький. Що це так сердечок мені накидаєте, щось мене мало дивиться, тож мені не цікаво так і вести той. Прямий ефір, як мало людей не хочеться. Я сьогодні вийшла у Інстаграм, ну мало людей, ну, думаю, переводить час і собі, і людям. Я вже, до речі, зробила вечірній догляд за обличчям, прийняла душ. Ой, добрий вечір, Оленочка, добрий вечір. Господи, да що ж таке? <laughs> Да що ж таке? Завтра я сама дома, діти по роботах, тож в мене донька першу половину дня тільки працює, а завтра цілий день. Доброго вечора, добрій, добрій людині. Надюшенька, доброго вечора, добрій людині і вам. Всім доброго вечора. Зупиню фільм, бо дуже інтересно, прозіваю багато. Чого ти гавкаєш? Щас дам і тобі. Ой, ну які ці собаки вредні. Вірите? Вірите, які вони вредні? Я ж дала. Дивися, два. На. One, two. Беріть. Що не так? Ноги болять за день так, що... Та ще й репнула. Жена, привіт, любимая. Господи, коли ми одружились, нагадайте, будь ласка, я вже забула. В шістдесят років склероз. Нагадайте, будь ласка, коли в нас було бракосочетання. Бачите, я зразу причепурююсь, можу ще й губи нафарбувати. <laughs> О, сонце світить та не гріє. Господи, що таке? Я все можу. Я все можу. Все. Сонце світить та не гріє. Кіно хороше дивилася, блін. Вже небагато і осталось, ну, вже воно мене підзадовбало, чесно. Накрась губи, та я й так гарно. Якщо накрашу губи, то буде занадто гарно. Губи як труби, нос як паровоз. Я зробила вже догляд за обличчям, тому губи вже фарбувати не буду. На ніч бальзам для губ користуюсь. Тому, Олександре, вибачте. Яка назва кіно? Не знаю, якесь не нашинське. Не пишуть кіно, пишуть там про щось, названня не пишуть. Не знаю чому. У нас же Ютуб, то названня нема. Тепер ти моя жена і навсегда. Це да. Чули всі? Моя жена і навсегда. А де, де ви проживаєте, Олександр? Фото, звісно, знаєте, таке непогане. Такий собі Саша, якщо це ваше фото, то довольно таке неплохой мужчина. Чого ви до сих пір не женилися, не можу зрозуміти. Скільки вам років? Блін, недавно корні красила, вже треба знову красити. Скільки років, Олександре, вам? У чоловіків запитувати можна. І, а я ніколи не скривала, мені шістдесят. шістдесят уже плюс. шістдесят плюс, бо шістдесят було дев'ятнадцятого червня. Ой. Ох. Спать хоче ваша жена. Які вредні, це ж просто вреднюги малі. Це їм уже треба, знаєте, що перчику нарізати. Перчику нема, і це вже буде воно мені мізки мої виносить, щоб я нарізала перця. Зараз наріжу перчика, щоб ніж не показувати. Ой. Ася, їж, бо не буде. Ой, Господи Боже. Бля.
Ох, і підстановка для ножів. Мама дорога, жена мужу <coughs> читать безокулярно. Жена мужу любимая шістдесят три. Та ви що? Ну, якраз приблизно щось. Фотографію свою, настоящу. Щось не віриться, що то ви. Олександре, ви щось мене мах- махлюєте. <coughs> Не видно ножа?